Слава Україні і слава її мужнім захисникам! Виноградарі, початківці, хто хоче займатися виноградом, сьогодні хочу зняти коротеньке відео про те, як зберігати свої чубуки. Я, наприклад, зберігаю свої чубуки в пакеті такому, в холодильнику на нижній полиці. Я зараз їх достав. Ось ці чубуки я ложив на зберігання, коли обрізав виноград. Ось вони по різних сортах в мене. Це приблизно десь кінець листопада було. Це рахуємо листопад, хай буде грудень, січень, це два місяці. Вони в мене лежать в холодильнику. Всі запаковані по сортах. Я, я це нарізав для себе. Це в основному все для прищепи. І я зараз вам покажу, як я їх зберігаю, тому що багато люди замовляють чубучки і зразу починають запитувати, як ви їх зберігаєте. Найкращий метод, ще вам говорю, оце зберігаю пакети. Оце така тканина зволожена і харчова плівка. Чубучки загорнуті в харчову плівку. О, зараз я подивлюся їх стан. Два місяці я до них не заглядував. Самому цікаво, інтересно. Це в мене є рататуй. Ось, подивіться, будь ласка, в якому вони стані. Стан причудовий. Не видно ніякого пошкодження, плісняви, цвілості. Як були чубучки, чуть-чуть вони зволожені. Це значить, що вони взагалі не пересихають. Отака перестраховка, подвійне замотування. Це по методу Шпака Володимира Виноградаря з Полтавщини. Я думаю, люди його дивляться найбільше, так і знають. Я також цей метод почав використовувати. Зараз я їх перегляну, всі ті чубучки, і назад ложу в холодильник. Якщо раптом якісь там буде пошкодження, ще раз, харчова плівка, замотуєте його, волога шматинка, матеріал якийсь вологий, він і зараз є вологий. Знову ж пакет який, і тісненько замотуємо його. Якщо у вас небагато чубучків, то саме кращий метод зберігання оце в холодильнику. Ну, ще одну якусь пачечку відкрию, наприклад. Які тут в мене. Це все для себе динька, кишмиш спокуса, мускат ізюмський, емір. Емір хтось мені подарував, я вже не можу згадати. Супервишня. Ну що, подивимося? Ну, мускат ізюмський ще глянути, в якому він стані.
Це відео для початківців, для новачків. Тому що для досвідчених виноградарів ця тема вже не цікава взагалі. Мускат ізюмський. Ось тут я навіть кілька пакетів брав. Так же ж само пакет, так же само вологий матеріал, шматинка якась, тряпочка. Це що в мене? І Ламборджині. Ламборджині це таке, мене цікавить мускат ізюмський. Я його, це для себе, в мене на продаж таких чубуків в мене немає. Мускат ізюмський чи рататуй я не маю. А оце мускат ізюмський в мене перший рік тільки він заплодоносив в минулому році. Ну ось, чудове зберігання. Тоненькі лозички, ну якраз вони такі для прищепи. Тоненькі, зараз навіть поміряю діаметр який. Ну, от, наприклад, найбільший, який має п'ять міліметрів. Так, до п'яти міліметрів. Ця чотири міліметри. Ну, отакі тоненькі чубучки для прищепи це в самий раз. Ну, от прекрасно зберігаються в такому стані. Два місяці лежать, нічого їм не бракує. Я їх зараз нічого їм не буду робити. Оцим чубучкам треба буде ще лежати до, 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 до кінця травня майже. Тому що це вони всі підуть на прищепу. На прищепу. Тому мені їх треба дуже добре зберегти. Я їх ще десь вже в березні місяці ще раз достану з холодильника, ще раз подивлюся. Може, тоді можна буде ще їх обновити зрізи оті по краям і замочити. Ну, я не думаю, що вони пересохнуть. Ви бачите, як вони запаковані класно. Вони вологу свою в холодильнику не втратять взагалі. Ну, не буду затягувати відео, зараз замотаю. Ось такий метод. Таким методом саме краще зберігати. Коли у вас небагато тих чубучків є, положили в холодильник на нижню личку, і хай вони там вам зберігаються до того часу, поки ви їх не будете доставати або для пророщення на вегетуючий саджанець, або для прищепи. Ну, для прищепи ще один раз можна буде перегледіти їх, передивитися, чи нічого їм не робиться. Ось таке відео коротеньке закінчую. На тому все. Бажаю всім миру, добра. Мир прийде до нас через нашу перемогу. Я вірю в перемогу, вірю в Україну, все буде Україна. І бажаю всім всього найкращого. Бувайте!